Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. Сьогодні знімаю відео з свого садочка, цвітуть, квітнуть іриси. Хочу показати свою півонію, яка в цьому році не квітне. А чому не квітне? А по одній простій причині, коли вона проростала, і так уже вона величенька була і формувалися квітконоси, у нас були заморозки, це був квітень місяць, мабуть, початок квітня, і виходить, що ця квіточка постраждала і квітів немає, вони пропали, квітконоси. На цьому кущику залишився один, і в цьому році, виходить, тільки буде одна квітка піонів. Але сьогоднішнє відео я хочу посвятити зовсім іншій темі. І ця тема, так, покажу ще пеларгонія, яка <laughs> розпускається. Холодно в нас дуже-дуже холодно, тому квіти стоять на місці. Розочка гарненька в цьому році, буде багато квітів. Ну і та, той кущ рози в мене також величенький, гарненький. Е, повертаюся до теми сьогоднішнього відео. І тема сьогоднішнього відео – це буде жоржина. Я хочу показати, я такий починаючий садовод-любитель, і тому це відео буде для тих, хто такі ж, як і я, тільки починають, скажімо так, більш детально знайомитися із премудростями садоводства. От, хочу, побачила в інтернеті, не сама ж, звичайно, придумала, недавно, не так давно, там недільки дві назад, побачила в інтернеті, яким чином можна розмножити жоржинку без бульбочок. Ну, тобто от весною, яким чином можна розмножити жоржини, не поділяючи бульби, ну, а зовсім іншим методом. Я про цей метод не знала, тому думаю, може іще хто не знає, розповім, розповім вам і покажу уже на прикладі своєму. Я поставила десь там на початку квітня оці свої жоржини, один кущик і он там трішки далі другий кущик, поставила на пророщування. І в мене вже така була величенька оця квітка, вона вже була така величенька, в вазоні вона була, ну, в горшечку. І тут мені трапилося відео, де можна розмножити саме от таким пагінцем. Тобто, коли у вас просипаються почки на бульбі, вони починають проростати, оцей пророщий пагінець можна відломити, так, знаєте, як з ножкою так відломити. Ну, ви його від, самого стовбура чи від бульбочки, от відламуєте з ножкою. Розмір такого пагінця повинен бути десь приблизно там п'ять-сім сантиметрів. Ну, не більше семи бажано, тому що якщо це буде більше, то він буде, вірогідність того, що він приживеться чи пустить корінці, буде менша. Я, але у мене, скажімо, вже були такі величенькі пагони, і я вирішила попробувати, чому ні. У мене було більше, мабуть, семи сантиметрів, тому що я, скажімо, оцей пагінець, дві отакі гілочки, ну, оці гілочки, оці два таких листочка ще були там нижче, я їх обломила і десь недільки півтори назад, виходить, от так поставила просто в землю. Ну, вмокнула в корневін, підсушила трішки сам е, живець і поставила в землю. І от дивіться, пройшло десь неділі півтори, у мене вже готовий, готова квіточка, і ще одна. Вона ще постоє до кінця травня в цьому вазончику, а потім я її пересаджу в більший вазончик і буду вирощувати цю квітку в більшому вазончику. Е, скажімо, із цієї квітки вона в цьому році навіть буде квітнути. І до осені виростуть нові бульбочки, і це будуть молоденький новий кущик. І отаких кущиків можна весною розмножувати не один і не два, якщо у вас гарний кущик. Якщо ви от перші, самі перші, бажано зламувати саме самі перші пагони, тоді вони пускають нові пагони, пробуджуються нові пагони і розпускаються нові пагони. І на ці квітки вона ніяким чином не постраждає. Дивіться, в мене тут їх, не знаю, скільки, два чи три величеньких. Ну, я думаю, що вони ще з'являться від самого корінця. От таким чином виходить, що можна розмножити жоржину, не тільки ну, якби розділяючи самі бульбочки, а іще і пагоном. Ну, такий кущик. Це, ну, для мене це була новина, тому я вирішила зняти <laughs> такий спосіб розмноження. Думаю, що для тих, хто давно займається садоводством, це не являється там якимось, якоюсь новиною. Ну, а для таких, як я, може буде в пригоді. Тому візьміть собі на замітку, якщо ви вже висадили свої жоржини, то на слідуючий год будете знати, яким чином можна розмножити саме ті сорта, які вам подобаються, саме ті кольори, які вам подобаються, і можна таким чином обновляти свій е, е, скажімо, ну, свої жоржинки. Ну, от, от, от така тема сьогодні. Так, квіти в вазонах. Ой, стоять холодно їм. Це в мене тут підвісні вазончики. Петунія. Ну, там петунія звичайна, я не сильно за неї е, переживаю. Так, яблучка. Яблунька моя в цьому році дуже-дуже-дуже постраждала. Покажу вам зараз в двох словах розповім. Оце, дивіться, в нас прийшлося спиляти гілку, тому що завелася, не знаю, якась личинка якогось, то, може це деревоїд, може це іще якась, ну, в общем, якийсь жук. І саме всередині цього ствола, у мене тоді не було телефона рядом, коли ми з чоловіком це побачили, воно роз'їдає, скажімо, знаружі його не видно. Ми побачили вже, коли гілка почала обломуватися. І там була всередині повністю виїдена. Ну і вирішили, щоб не, не заражати все дерево, спиляли отаку гілку, вона була велика, така як оця, завбільшки. Надіюсь, що це допомогло і в майбутньому, все-таки в цьому році, тільки перший рік, у нас будуть такі красиві яблучка. Це рання яблуня. Надіюсь, що ми поласуємо. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, ставте лайк, кому ні, дизлайк. Всього вам найкращого. До побачення.